Друзі, радий вітати вас на каналі Relax Time. В цьому випуску ми будемо нарешті здавати металобрухт. Друзі, 4 гривні за кілограм. Я вирішив, що пора здавати, тому що займають багато місця в гаражі. Але, друзі, це ще не все, тому що більшу кількість металу я залишив якби на чорний день. Тобто є тяжкі метали, по вазі я маю на увазі тяжкі, що потім, якщо друг раптом ціна підніметься, то краще здати за 6 гривень там, чи можливо хоча б за 5,5. Тому, друзі, вподобаєчку і ми погнали. Підготовили автомобіль до погрузки металу. Розбираємо весь бардак, що є в гаражі, і здаємо 4 гривні за кілограм. Ну ось така купа сміття в мене є. З цікавих знахідок, я би сказав, ну немає нічого такого цікавого. Дещо було знайдено завдяки металошукачеві, дещо я просто так знайшов в якомусь там закинутому поміщенні. Також багато відер, дуже багато відер я знаходив того року, ви пам'ятаєте, каструлі, чайничок. Це дещо є з дачі, дещо з села, дещо на тих смітниках, які я ходив. І ви разом спостерігали зі мною, що я відшукував. Даний транспортний засіб являється не моїм, мені його позичили. Але, друзі, я вам скажу, що автомобіль на свої маленькі габарити являється дуже компактним на розмір. І також дуже багато чого туди влазить. Друзі, я шокований. <laughs> Можливо, ми все-таки будемо купувати не якусь іномарочку, а Славуту. Ну все, пройшло 1,5 години, я вже завантажив автомобіль металом, металобрухтом. Завтра веземо його на прийомку. Нагадую, 4 гривні за кілограм. Вирішив здати, тому що займає місце, більше би гараж був би. Або хоча б був би мій гараж без автомобіля, то можливо я б далі накопичував. Але 100% я здам за 4 гривні, а воно підніметься потім до 6. До речі, і багажник зачинився. Все, летимо на пункт прийому металобрухту, здаємо по 4 гривні та рахуємо наші грошики. Трішки дощі капає, щось немає погоди цього квітня, а вже би скоріше з металошукачем би походити. А ми поки їдемо на приймальний пункт, щоб здати металобрухт. Все, друзі, ми на точці. Поїхав я на інший приймальний пункт, тому що я туди приїхав, в них там вже обід, щось вони ще почали на мене сваритися, каже, ти б ще вечором приїхав. Я кажу, слухайте, мужики, ну я ж не знав, кажу, я вчора в обід приїхав, у вас все було добре. Запитав, яка ціна, мені мужик каже, що будете вигружатися. Я кажу, ні, я просто запитав, яка ціна. Каже, ну добре, все, я поїхав. Сьогодні приїжджаю і починають бикувати на мене. Ну це таке.
Поїхав на іншу точку, також 4 гривні, де я зазвичай здаю, 570 гривень. Якось дивно, перша кучка металу вийшла 95 кг, друга 38. Скільки там виходить? 133 кг, якщо множить на 4, виходить 532. Він дав 570. Ну, це хороший мужик, він не обвішує, він, ну, типу, він чисто для себе. А, плюс цього мужика в тому, що він точку зробив в себе на приватній території. Тобто то його будинок, там він поряд живе і метал йому туди звозять. Тому він не платить за оренду і виходить, що в нього ціна оптимальна, сама краща. Друзі, 200 гривень забираю на заправку автомобіля. 370 гривень до нас в скарбничку. Друзі, це ще не все. Можливо, буде подорожчання металу, тобто зараз 4, можливо, десь буде 7 гривень, можливо 6, 5,50, ну точно я не знаю, але тяжкий метал я собі заощаджив, він в мене є там трішки в гаражі, ви не все побачили, є багато в селі, і трішки в мене є ще там, здається, на дачі, якщо я не помиляюсь. Тому, друзі, дякую вам за перегляди, дякую за вподобайки, коментарі. До нових зустрічей!